Дорослих закликають подарувати дітям надію. Йдеться про дітей Чорнобильської лікарні, які там лікують важкі захворювання. Зараз в лікарні майже двісті пацієнтів. Цієї суботи о десятій ранку біля оперного театру заради них влаштують благодійне дійство. Просто неба виставлять кілька десятків їхніх картин, малюнків і фотографій. Волонтери у білих халатах збиратимуть у благодійні скриньки гроші, а учасники шоу «Майданс» танцюватимуть.
Ми виставимо декілька танцювальних номерів від колективів, які беруть участь в нашій команді, від наших хореографів.
А все для того, аби якомога більше львів'ян долучилися до благодійності і допомогли купити для Чорнобильської лікарні сучасний цифровий рентгенапарат для обстеження важкохворих пацієнтів. Адже той, що є зараз, служить уже тридцять п'ять років і дає велику дозу опромінення.
Онкологічні хворі в протоколах свого лікування отримують опромінення. І потім, після одужання, ну, так званої довготривалої ремісії, вони все одно проходять скринінгові обстеження. І опромінення, яке вони отримують, яке вони отримують зараз, може бути на порядок нижче на новому сучасному рентгенапараті.
Коштує нове обладнання чотири мільйони гривень. Наразі ініціаторам акції вдалося зібрати двадцять тисяч.